Цілує у носик і не може натішитися своїм синочком. Марина вінничанка кілька днів тому вдруге стала мамою. Приємний сюрприз матусі вирішили зробити координатори міжрегіонального гумштабу.
Ми сьогодні з гарною місією від штабу нашого гуманітарного хочемо вас привітати і подарувати вам такі гіпоалергенну косметику для вашого малючка. Я думаю, вона вам стане в нагоді.
Отримавши пакунок з елітною косметикою, жінка одразу взялася його розпаковувати.
Подарунки приємно отримувати, тим більше, якщо це якісна косметика, то тим більше вона дуже важлива для наших діток.
Пакунки преміальної косметики для немовлят матусям дарують у межах проекту «Пакунок по догляду за малюком», який стартував 6 грудня. Кажуть, не всі родини можуть придбати такий набір, тож прояв піклування від гумштабу буде дуже доречним.
Міжрегіональний гуманітарно-координаційний штаб, який координує Володимир Гройсман, він працює з перших днів війни, і робота штабу різнопланова. Є допомога матусям, які народжують в місті Вінниці. Вони є героїнями в такий складний час, який зараз відбувається. В такий складний час родини можуть зекономити кошти на придбанні цих засобів гігієни, а направити їх на щось більш корисне.
У наборі все, що рекомендують неонатологи та педіатри по догляду за ніжною шкірою новонароджених. Зокрема, лосьйони, шампуні, пом'якшувальна пінка, вітамінізований захисний крем під підгузки, а також зволожувальна крем-емульсія.
Це дуже чудова французька косметика. Входить сюди навіть набір на літо, такі загарні креми. Тобто я думаю, що батьки будуть дуже задоволені цим набором, будуть користуватися ним. Набор чудовий.
Загалом волонтери гумштабу підготували 1000 наборів косметики для малят. Їх як підтримку для новоспечених матусь видавали не лише у місті, а й по всій області.
Хочеться, щоб дійсно в нашій Вінниці народжувалось більше діток, більше, щоб вони були щасливі, щоб вони були успішні, щоб наше місто розквітало. Це не тільки ці набори, які ми сьогодні презентували нашим породіллям в цьому пологовому будинку. Ми надаємо допомогу внутрішньо переміщеним особам, ми надаємо допомогу людям, які постраждали від війни. Сьогодні наші колеги їздили на Бахмут, повернулися щойно з гуманітарним вантажем. Це і пічки, які сьогодні необхідні так на передовій.
Завдяки плідній щоденній роботі волонтерам гумштабу вдалося залучитися підтримкою доброчинців з 55 міст 16 країн світу.